OnlIne. І я сьогодні буду проходити на сьому арену. Мені не вистачає три кубка до нової арени. Кланя який собі зайшов там, де мій брат менший. Так, давайте ж тую атаку зробимо вирішальну. Будемо зараз на сьомій. Ай-яй-яй-яй-яй. Капець, буде трохи тяжко, здається. Не трохи, а дуже. А він здається. Прикольно. Спасибо. Якби можна було написати, ти попадеш у відос. Би було прикольно. Ну чого ти зразу мене обзиваєш, а? Я теж так вмію. Я ж знаєш чи? Ну, тяжко. Уху-ху. Вчили, як часто як пес гавкає. Раф. Раф. Угу. Як то о. І тримаю на всякий випадок. Що ти гавкаєш? Я що, тобі кістку забрав? Гавкає воно. Напишемо спасибо. І так нема що робити. Давай, давай, давай. Скільки ще залишилось хп? Ну, давай, що, 106. І бомбер. Кажу бомбер, кабанчик, бо я вже стільки відео перезнімав. Давай, давай, є, може, якщо він не задефає. <laughs> Так, пожелаємо йому удачі і спасибо. Отлично граєш. Похвалимо його. І вот, друзья, наша сьома арена. Королівська арена. Ну, не таке ж і відкриття для мене. Де то все всього зараз бачив. Я був на 2424, то восьма арена. Майже доходив до дев'ятої, але не виходило.
Так. Ну, і на цьому, я думаю, закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А